Вітаю, друзі! Український військовий пише про спробу прориву росіян в Сумській області, котра відбулась позавчора. Про це пише багато військових пабліків. Ми про це попереджали трохи менше місяця тому. Після цього про це говорив голова Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. І от воно таки відбулося. Наступ був в районі села Чуйківка, Рожковичі й Ситне. Після довгої артпідготовки і обстрілів з мінометів зайшли диверсійно-розвідувальні групи. Серед наших військових багато трьохсотих, але росіян вибили. Люди в Дружбі зараз сидять без зв'язку, світла, інтернету, пише військовий. Генштаб у вівторок також повідомляв про диверсійну розвідувальну діяльність Російської Федерації в прикордонних районах Сумської і Чернігівської областей. Е, тому треба очікувати, що можливі і більш широкі наступи на цьому напрямку, про що, власне, й говорив голова ГУР, про що попереджали ми. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!